Всім доброго дня, вас вітає компанія AutoPOINT, е, Бі- Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Сьогодні ми зробимо такий міні- міні-обзорчик на кросовери, які у нас є в наявності. Зараз покажемо вам, розкажемо по цінам. Пішли, пішли, пішли. Так, що нас зустрічає перше? Це B M W X три, офіціал салону, шістнадцятий рік, е, два нуль бензин, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, двадцять шістсот, двадцять вісімсот, прошу пробачення. Так, автомобіль повністю в рідній фарбі. Ось так ми маємо оздоблення по салону. Дуже цікаво. В принципі, B M W стандарт, но інтересно. Так, що, переходимо до другого ікс три. Це ікс три у нас вже дизельний, європейць. Е, тринадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, шістнадцять вісімсот ціна. Цей автомобіль у нас буде, буде вже на безключовому доступі і на панорамі. Також, е, комбінований салон, дуже інтересний. Переходимо далі. B M W X два М-пакет такого чудового синього кольору. вісімнадцятий рік, два нуль бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ціна дев'ятнадцять шістсот. Салончики дуже інтересно виглядає. Також ми маємо безключовий доступ, таку білу шкіру цікаву. Е, кожаний руль, М-руль. Автомат, в принципі, що, підрульові, підрульові пелюстки. Що, пішли далі. B M W X один. Також оригінальний М-пакет, це дуже рідка комплектація для даного автомобіля. два нуль дизель, європеєць, повністю в рідній фарбі, пробіг двісті тридцять дві тисячі. Ціна на даний автомобіль тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Відкриваємо. Такий чудовий салончик ми маємо. Також М-пакет, як я вам раніше казав. Що, підігрівчики, автомат, мультимедіа, мультикермо, круїз, все, що надо. І також панорама є у даного автомобіля. Nissan Kicks. От. Багато хто його любить, але ніхто не купляє. <laughs> Що в нас? дві тисячі двадцять перший рік, один і шість, автомат, бензинчик. Е, ціна шістнадцять двісті, пробіг сорок чотири тисячі. Просто подивіться, маленька цікава машина. Для дівчат дуже хорошо підійде. Також маємо безключовий доступ, утримання полосі, ось такий чудовий салон. М, Що, мультимедіа, електропакет, мультикермо, автохолд. Ну, в принципі, інтересна машинка. Що, перейдемо до Туксону. Туксон у нас офіційний, дві тисячі двадцятого року, один власник салону, дев'яносто тисяч пробігу в нього, ціна двадцять один сто. Тобто він бронепленочки ось буде, е, в ориг-, в оригінальному фарбованні, тобто ніде нема ні підкрасів, ні коцок, нічого.
Також ми маємо безключовий доступ по салончику. Салон дуже в хорошому стані. Е, CarPlay, мультимедіа, мультикермо, круїзи, то есть все вже є тут. Помощь при спуску, на передньому приводі даний автомобіль для економності. Це у нас Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року на два і п'ять, бензин. тридцять дев'ять тисяч пробігу, це автомобіль з Америки. Був з мінімальними пошкодженнями. Так, що тут ми маємо? Що ми маємо? Також салончик в хорошому стані, автоматик, е, кондиціонер, мультимедіа така ось прикольна, мультикермо. Так, Hyundai Santa Fe. Також у нас знижка на Santa Fe була недавно. Ось вона стоїла чотирнадцять триста, зараз стоїть тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. два і два дизель, повний привід, сім місць, е, двісті двадцять шість тисяч пробігу, Європа. В принципі, автомобіль в дуже хорошому стані. По салончику зараз вам його покажу. Шкіра у даного автомобіля настояща. Мені кажется, з динозавра сняли і поставили сюди. Так, що ми маємо? Тут у нас є дуже прикольна функція. Тут або підігрів напоїв, або охлаждення напоїв. Автомат, підігрівчики, мультимедіа, мультикермо, круїзики. Ну, все, що треба. У такого автомобіля імеється, як кажуть. Так, тут ми маємо також Ford Escape двадцятого року. У даного автомобіля чотири тисячі пробіг. Просто вдумайтесь на це. чотири тисячі, почти новий автомобіль. Двигун ще обкатку не пройшов. Так, що у нас автомат, один і п'ять EcoBoost. По салончику. Маємо ось такий текстильний салон. Вже на шайбі даний Ford буде. Камерка, мультикермо, круїз також є у нас. І знову у нас є Hyundai Tucson. Це вже буде сімнадцятий рік, два і нуль бензин. Пробіг у нього сто сорок шість тисяч. Американець на повному приводі. Також у даного автомобіля є і камера, і підігріви, і круїзи. Коробка автомат, драйв-моди вибираєте, також відключення повного приводу, переключення. В принципі, вибирайте все, що хочете. А пахне як в салоні. М? Jeep Renegade на повному приводі, дев'ятнадцятий рік, два і чотири бензин, пробіг дев'яносто три тисячі. Також у нас знижка на даний автомобіль і дуже хороша знижка. Цей автомобіль коштував чотирнадцять шістсот, зараз він коштує тринадцять п'ятсот. Електропакет, камера, безключовий доступ. Ну, для активного відпочинку дуже цікавий автомобіль. Ну, також можна автомобіль цей використовувати і в місті, так що проблем з цим не буде. Також маємо такий чудовий Lexus. Це сама любима машина на всьому майданчику, якому є. Це у нас Lexus ар ікс триста, вісімнадцятий рік, офіційна машина. Е, тобто вона була куплена з салону, якщо не помиляюсь, тут один власник. два і нуль бензинчик, сімдесят одна тисяча пробігу.
Салон тут, конечно, песня. Зараз вам покажу. Руль під'їжджає, сидіння під'їжджає. Ось такий ось салон велюровий чи алькантара. Дуже цікавий. Тобто, ну, е, повірте, текстильно дуже-дуже мені подобається. Часики ось такі прекрасні, автоматик. Ну, Lexus, надійність буде сто відсотків, понимаете? B M W X п'ять, сімнадцятий рік, три і нуль, бензинчик, сто дванадцять тисяч пробігу на даному автомобілі. Також, що у нас тут? Знижка по ціні даного автомобіля. Цей автомобіль коштував двадцять дев'ять п'ятсот, стоїть двадцять вісім п'ятсот. Тисяч доларів знижка. B M W, хто любить B M W, це дуже хороший варіант. Салон у нас шкіряний, кермо перешите, P D M, в шикарному состоянии. Е, в принципі, що? Ну, по комплектації, я думаю, тут нема нічого розказувати, тому що це B M W X п'ять, тут все, що хочете, є уже. І помощь при спуске с горы, управление коробкой, там спорт, комфорт, все, що хотите. В принципі, що. І також ми маємо дуже симпатичну Audi Q сім. Е, Це також Америка. Даний американець був з мінімальними пошкодженнями. Е, Так, що, він, що, ми, що ми маємо? два і нуль, в принципі, пробіг сто двадцять дев'ять, дев'ятнадцятий рік, ціна тридцять дев'ять тисяч, камери триста шістдесят, е, підігрівчики, безключовий доступ, обдуви. Ось такий салончик в дуже хорошому состоянии, в дуже хорошому. Це перфорація, значить, є обдуви сидений. Летом не буде жарко, зимой не буде холодно. Панорама на всю стелю, просто шикарна панорама. семь мест, подлокотники. Тут ключик у вас заряжается, если лежит. Сенсорное управление. В принципе, все, что хотите. Подстаканники, там, управление мультимедией. Выездная мультимедиа, да, еще есть у нас. Премиум сегмент. Dodge Durango три і шість. вісімнадцятий рік. Просто подивіться на цю махіну, як кажуть. Так, теж знижка по ціні, кстати. Автомобіль коштував двадцять чотири дев'ятсот, зараз він коштує двадцять три сімсот. Круїз у нас є, старт-стоп, підігріви, е, безключовий доступ. Ось такий американський салон ми маємо. Коробка автомат, управління мультимедією, круїз-контролем, мультимедіа ось така прикольна, з камерою совсем. Ну, главное, главное, главное у цього автомобіля. Пошли багажник покажемо. Оп. Багажничок, ну оце ось, ну просто любов моя. Тоже. Оп, а багажник який велетенський, ви просто подивіться на це. Я не знаю, що тут можна возити. Там можна спати в ньому. Це як хата. Хата на колесах просто. Dodge Journey три і шість теж у нас у даного автомобіля встановлений, сімнадцятий рік, чотирнадцять шістсот ціна, сто сорок сім тисяч пробіг. Тобто це вже Journey на правильному моторі, з хорошою коробкою.
Безключовий доступ. Такий текстильний салон ми маємо, великий екранчик, коробочка автомат. В принципі, що у нас тут? А, Кондиціонер, обогрівчики, мультикермо. Пильових пелюстків немає. Е, Лючок, лючок. Ну, і він же семиместный у нас. Так що есть отдельный даже кондиционер и климат для заднього ряду. G M C Terrain. Також ми маємо два нуль бензин, тридцять п'ять тисяч пробіг у нього. Е, вісімнадцятий рік, двадцять чотири тисячі він коштує. Автомобіль дуже современний, дуже цікавий. Тобто на нього стоє, стоє приглянутися, я вам сразу скажу. Е, Що ми маємо? Ось таку красивезну оптику, ось таку велику решеточку, парктронички, камерки триста шістдесят, CarPlay, круїз. Ну, все, что хотите, как говорится. Еще интересная функция у данного автомобиля. Заднюю передачу включаете, начинает парктроник пищать и начинает сиденье вибрировать. Дуже интересно, чтобы уже наверняка, понимаете. Також що ми маємо? Acura R D X. вісімнадцятий рік, два нуль бензинчик, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Також ми маємо красиву оптику, це, не знаю, матрична или L E D оптика. Ну, дуже симпатично виглядає. Що, теж у нас е, по комплектації все добре, тому що тут є і камери, і панорама, і підігріви, і пам'ять сидінь. Ну, що казати, якщо тут все є. Понимаете? Е, Це у нас новинки. Це у нас новинки, буквально там пару днів стоять ці автомобілі. Це Mazda C X п'ять, дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, пробіг п'ятдесят дві тисячі, п'ятдесят дві тисячі. Е, Також тут максимальна комплектація, є і камери триста шістдесят, і акустика Bose, і підігріви всіх сидінь, не тільки водителя. То есть і пам'ять сидінь, і регулировки тут всякі. Так що автомобіль дуже-дуже інтересний. Довольно таки рідка комплектація. А оце ось вообще золото, якого не знайдеш ніде. Mazda C X п'ятдесят. Ціна на дане авто тридцять одна п'ятсот. два і п'ять бензинчик, тридцять тисяч пробіг. Це не Америка, це Європа. Машина ціла. Тут також у нас є і пам'ять сидінь. Ось такий красивий, красивезний просто салон. Просто подивіться на цю кожу перфорировану. Просто шикарно. Не знаю, мені дуже подобається. Дуже інтересно, необична така машина, але вона заманює всіх. Toyota Prado сто п'ятдесят, два і вісім дизель. Також є знижка на даний автомобіль. Даний автомобіль коштує двадцять дев'ять тисяч, зараз коштує двадцять шість п'ятсот. Е, двісті чотири тисячі пробігу. В принципі, що казати, що казати.
Хороша машинка. Крузак. <laughs> Що ще про нього сказати? Я не знаю. Тоже камера триста шістдесят, ну, шкіра. По комплектації все, все окей. А оце ось теж дуже-дуже-дуже хороша машина. Це у нас Audi S S Q п'ять. Це немаловажно. S-ка, S-ка, понимаете? Просто S-ка. Ось покажи оці дисочки, эти тормоза. Що ми маємо? Безключовий доступ. Ну, салон, салон, конечно, тут вообще нема нічого просто сказати. Все-таки вот така ось у нас кожа в ромбиках просто, автоматик тоже, сенсор, все, що хотите просто. Ой, панорама. Ну, салон дуже интересно сидеть. Ну, сидіти просто ви чувствуєте себе як в Формулі один якось, я не знаю. Просто оці подставочки, оце все. Ну, вообще шикарно. Так, переходимо далі. Що ми маємо також? Ми маємо Jeep Compass. два і чотири бензинчик, сімнадцятий рік, ціна п'ятнадцять тисяч. Дуже хороша ціна, кстати, на дане авто. Е, Пробіг у даного автомобіля сто п'ятдесят шість тисяч. Так, що маємо по комплектації? Підігрівчики руля, підігрівчики сидінь, е, підігріви зеркал заднього огляду. Також ми маємо безключовий доступ, автозапуск дистанційний, е, електропакет, що, повний привід. В принципі, можна, можна і по городу поїздити, і по бездоріжжю. Subaru Forester, сімнадцятий рік, сімнадцятий рік, е, два і п'ять, самий хороший мотор, е, п'ятнадцять вісімсот ціна на дане авто, е, сто десять тисяч пробігу, ось такий інтересний цвет у нього, такі симпатичні диски субаровські оригінальні. Так, що ми маємо? Також повний привід даного авто. Коробка у нас автомат, мультимедіа, камерка, підігрівчики, в принципі, що, клімат, ну, нічого необычного. Ну, все є. Це у нас Audi e-tron п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцятий рік. Пробіг у даного автомобіля сто дванадцять тисяч. Батарея дев'яносто п'ять кіловат. Тобто автомобіль може проїхати, е, до чотирьохсот кілометрів. Тобто на одну зарядку, представляєте? І також знижка на дане авто. Автомобіль коштував тридцять п'ять шістсот. Коштує зараз тридцять одна шістсот. Представте, яка знижка просто на це авто. Що ми маємо? Парктроніки, е, оптика ледовська. Також тут інтересна функція, вже нет, нема зеркал заднього огляду, вже є тут камери. Такі ось інтересні. Повірте, привикну дуже просто до нього. Салон просто произведение искусства, як кажуть. Ну, інтересний салон. Все, що, все, що, все, все, що ви хочете, що було в автомобілі по комплектації, все буде. Так, B M W X п'ять у нас, е, дві тисячі десятий рік, три і нуль дизель з двома турбінами, то есть хороший мотор, е, хороший надійний мотор і дуже їде, як кажуть, дуже гарно. Панорама, дотяжки дверей, безключовий доступ, він закритий, ти його не відкриєш. Тут сигналізація, тому що Пандора стоїть, понимаешь? Дуже дорога сигналізація, тисячу доларів коштує. Машина сама закривається, сама відкривається.
Е, Вам сразу на телефон, на телефон приходить уведомлення, кажуть, хто там підліз під машину, хто підійшов, хто сказав. Якщо щось по машинці не так, сразу приїхали дядьки з автоматами, з дубинками. І забрали вас, якщо, ви, якщо їм ви не понравились, понимаете? Що, Тігуанчик, Тігуанчик, дев'ятнадцятий рік, два нуль бензинчик, сорок дві тисячі пробігу у даного автомобіля, автоматик, ціна на дане авто двадцять три дев'ятсот. Що по автомобілю? Безключовий доступ, сім мест, э, мультимедіа, удержание полосы, мультикермо, шкіра, м, панорама. В принципі, все, що надо, то есть. Також регулировки різні є. Що це в нас? Тут кашкайчики два. Є красненький, два плюс. Це, це означає, що у нас тут сім мест. один і шість бензин, тринадцятий рік. Ціна на дане авто одинадцять триста. Тобто також у нас знижка на дане авто. Коштує він тринадцять триста. Знижка просто максимальна, понимаете? Камери триста шістдесят, е, шкіра, е, панорама, підігрівчики. М, Що ще? Ну, в принципі, все, що треба, то є також. Е, Кашкай, також, це буде звичайний кашкай. тринадцятий рік на один і шість дизеля. двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, ціна на даний автомобіль десять дев'ятсот. Також знижка на дане авто. Е, Це авто коштувало е, одинадцять дев'ятсот. Також маємо камери триста шістдесят, панорама, е, що ще, мультикермо, круїзи. Ну, то есть все тут є, не переживайте. Е, Kia Sportage також у нас на панорамі, на механіці. Е, одинадцятий рік, е, один і сім дизель, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Е, Пробіг у даного автомобіля сто п'ятдесят шість тисяч. Також маємо і автопарковку, і парктроніки, шкіряний салон у нас у даного авто. В дуже в хорошому состоянии, безключовий доступ. Е, Що ще можу вам сказати? Автопарковка я казав? Казав. Ну, все є. сім тисяч за дане авто на автоматі. два нуль, дизельок. Це ж, ну, начинка Мерседеса. Купите собі Саньон, скажете, що я на Мерседесі їжджу. Е, тут, кстати, не, ну, непогана комплектація для семи тисяч. Що, у нас тут повний привід, рамний кросовер, е, підігрівчики також є у нас, і, і пасажира, і всього, мультикермо. Все, тут нічого розказувати. І також у нас є такий чудовий автомобіль Nissan Juke, тринадцятий рік, один і шість бензин на автоматі, сто шістдесят сім тисяч пробігу у нього, дуже цікавий цвіт у нього. Якщо не помиляюсь, це офіційна машина була куплена, е, повністю в рідній фарбі дане авто. Таким ось салончиком. Також є і подогрівчики, і камерка. Камера тут інтересна, конечно. Вона каже, скільки осталось до машини, скільки метрів. Так що приїжджайте. Так, також ми маємо ще один кашкайчик. Кашкайчик два плюс. Такий бежевий, чи який це цвет. Ну, интересный, необычный. Е, тринадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, камери триста шістдесят, шкіра, панорама, підігріви, механіка, надійна механіка. Ну, в доглянутому стані дане авто. Тобто нарікань немає ніяких. В рідній, е, ну, не фарбована ні одна деталь. Що? Тігуан. Тігуан одинадцятого року, ціна за дане авто одинадцять п'ятсот, е, два нуль бензинчик, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу на даному авто. В принципі, що? Тут теж у нас і панорама, і шкіра, і камера. В принципі, все є теж. Це у нас Jeep Renegade дві тисячі двадцятого року. Ціна на дане авто п'ятнадцять сімсот, повний привід, адаптивний круїз, двигун два і чотири бензин. Е, ось такі ось красивенні дисочки у нас стоять. Інтересна машина, теж безключовий доступ. В принципі, Renegade я вже показував, но цей такий більш інтересний, більш, більш симпатичний. Це у нас теж Кашкай, ну це вже в новому кузові, чотирнадцятий рік. Також у нас знижка по ціні. Е, Коштував скільки у нас? шістнадцять двісті, зараз він коштує п'ятнадцять вісімсот. Теж камера триста шістдесят, панорама, механіка один і п'ять, е, надійний, комфортний, економний. В принципі, ну, Кашкай, що сказати. Також е, в рідній фарбі автомобіль. Якщо вам понравилось, понравилось, господи, сподобалось якесь авто, з якого ми показали, з кросоверів, також у нас є і седанчики, і хетчбеки, і такі ось, типа мінівенчики, і фури, дивіться, фури є у нас, і буси, і фури, і лафети. В принципі, все є, і мотоцикли є даже. Ну, просто приїжджайте на майданчик, підберемо для всіх авто або будь-який вид транспорту, понимаєте? Може, скоро і велики завеземо. <laughs> Якщо треба буде, завеземо і велики, і знайдемо велики вам, не переживайте. Також є функція підбору. Якщо немає автомобіля, якого вам спо-, який вам сподобався, е, сподобався, то будемо підбирати вам авто. Не переживайте за це. Знайдемо все. Е, так що, будемо прощатися. З вами був менеджер Денис, компанія AutoPOINT. Всім гарного дня. Пока.